Привіт, хлопчики і дівчатка! Пропоную вивчити вірш Анатолія Костецького «Де літо живе». Вивчати вірш ми будемо за допомогою таблиці. Слідкуйте за картинками. У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням, а тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Почитаємо ще раз з тобою вірш. Я почну, а ти продовжуй. У павука що? Хатинка, тоненька павутинка. У коника якого? Веселого, між травами оселя. У ластівки швидкої де? Під нашим підвіконням. А тепле й ніжне що? Літо. Волошками повите, посріблене чим? Дощами. Живе в очах у кого? У мами. Повторимо вірш ще раз. У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням, а тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Тепер спробуйте самостійно. У вас все вийде. Ви молодчинки!